Доброго здоров'я, друзі! Наука біомехатроніка, що об'єднала в собі медицину і робототехніку, справедливо вважається одним із найперспективніших напрямів розвитку високих технологій. Хоча біомехатроніка тільки починає своє становлення, вченим з різних країн світу вже вдалося досягти багато в кіберпротезуванні. Щоправда, аугментація людини має на увазі не просто заміну хворого органа кіберпротезом, а отримання за його допомогою надлюдських здібностей, сили, спритності та почуттів. Тож ставте лайк під цим відео та дивіться до кінця, бо на вас там чекає приємний бонус. Починаємо. Довгий час протези кінцівок являли собою примітивний муляж, рухати яким було практично неможливо. Провести мікрореволюцію в протезуванні рук вдалося шотландській компанії Touch Bionics. Її кіберпротез iLimb повертає людині можливість використовувати руку, а саме носити важкі речі і хапати пальцями дрібні предмети. Для встановлення iLimb не потрібна хірургічна операція. Кіберпротез керується за допомогою датчиків, приєднаних до м'язів передпліччя. Відповідно, щоб поворухнути кіберрукою, достатньо напружити м'язи так, якби це була справжня рука. Власники iLimb стверджують, що часом виникає відчуття, що кіберпротез – це їхня справжня рука. Звісно ж, це відчуття оманливе і насправді його формує мозок на основі минулих спогадів. Кіберпротез iLimb є одним із найдоступніших, але далеко не найбільш високотехнологічним. Американське оборонне агентство DARPA фінансує одразу два проекти з біомехатроніки, яким вдалося просунутися порівняно з iLimb ледь не на десятиліття вперед. Великі надії DARPA покладає на кіберруку власної розробки, яка керується не м'язами передпліччя, а мозком. Для цього в мозок імплантується мікрочіп, який реєструє сигнали нейронів і передає їх протезу. Головна перевага проекту DARPA – висока точність рухів, що дає змогу маніпулювати чим завгодно, хоч музичними інструментами. Фінансує DARPA є альтернативний проект зі створення кіберруки Deca Look Arm, автором якого є американський винахідник Дін Кеймен. На його боці модульна конструкція, яка дає змогу легко підлаштувати кіберпротез під потреби конкретного користувача. Управлятися Look Arm може тією частиною тіла, якою забажає власник, наприклад, ступнею. Тобто, щоб рухати кіберрукою, достатньо притупувати ногою. Як то кажуть, далі більше. Шведсько-італійський проект Smart Hand активно працює над зворотньою віддачею кіберруки. Протез зможе не тільки отримувати сигнали від мозку, а й передавати йому тактильні відчуття. У тих же випадках, коли рука не втрачена, але через проблеми з нервовою системою втратила можливість рухатися, на виручку прийде Posset Hand. Пристрій одягається на руку і стимулює м'язи згідно із Заданою програмою. А тому може допомогти і здоровим людям, наприклад, тим, хто бажає навчитися грати на скрипці, ліпити з глини або жонглювати кулями. А це вже є по суті аугментацією людини, за якої, головне, не доводиться жертвувати здоровою кінцівкою заради кібернетичної, нехай навіть більш досконалої. Щоправда, проект Prosthetic Hand ще доволі далекий до фінальної стадії розробки. З інженерного погляду, кіберпротези ніг створити простіше, адже в цьому разі не потрібно імітувати точні рухи пальців, але є й інша складність – потрібна ефективна амортизація, інакше під час швидкої ходьби людину сильно хитатиме. Найскладнішу за своєю конструкцією кібернетичну ногу створили в американському університеті Вандербільта. Складається вона з великої кількості сенсорів і моторів. Перші визначають положення ноги в просторі, а другі у відповідь рухають штучними суглобами. Такий кіберпротез дає змогу з легкістю сідати і вставати, а також ходити сходами, на що не здатні більшість аналогів. Важить пристосування всього 4 кілограми. А на одному заряді батареї може пропрацювати 3 дні в щадному режимі або одну інтенсивну прогулянку на півтора десятка кілометрів. Альтернативна розробка кіберпротез PowerFoot здатна імітувати натиск людської ноги. Її творцем є Г'ю Хер, професор Масачусетського технологічного інституту. Він позбувся обох ніг, через що випробовує PowerFoot особисто на собі. Ще одним напрямком розвитку ножних кіберпротезів є змінні насадки для спортсменів. Саме так південноафриканський бігун Оскар Пісторіус із пружними протезами FlexFoot бере участь у змаганнях на рівні зі здоровими спортсменами і навіть зумів виступити на Олімпіаді у 2012 році в Лондоні. Протезування кінцівок лише найпростіше з можливих завдань, куди складніше симулювати роботу людських очей і налагодити взаємодію з ділянками мозку, що відповідають за зір. До повноцінної заміни ока ще дуже і дуже далеко, але робота в цьому напрямку йде повним ходом. У разі проблем із центральним зором може допомогти вбудований прямо в око мініатюрний телескоп під назвою CentraSight від компанії Vision Care. Він перенаправляє зображення на здорові ділянки ока, що відповідають за периферійний зір. Щоправда, кілька місяців іде на навчання людини користування периферійним зором замість центрального. Міністерство енергетики США фінансує проект зі створення штучної сітківки Argus. Рішення складається з окулярів з камерою і передавача, який транслює зображення на електроди на задній сітківці ока. Але біда в тому, що електроди поки не здатні передавати в мозок чітке зображення, картинка виходить чорно-білою і грубозернистою. З кожним роком вченим з проекту Argus вдається все більше підвищувати Роздільну здатність зображення. Так, перша версія містила всього 16 електродів, тоді як остання вже 200, чого достатньо для розпізнавання облич окремих людей. А німецька компанія Optibionics працює над схожим проектом, але замість окулярів з камерою пропонує вбудовувати в очі фотоелементи, але і тут виникає проблема з передачею великого обсягу цифрових даних у мозок. Окрім вище зазначених типів кіберимплантів, існують й інші способи аугментації людини, наприклад, екзоскелети дарують надлюдську силу, а кібернетичні контактні лінзи допомагають краще бачити в темряві. Поки що біомехатроніка допомагає людям з фізичними вадами та інвалідам, але багато з цих досліджень фінансують військові відомства. Отже, в майбутньому їх можна буде застосовувати в програмах на кшталт Future Soldier. Майбутнє людства барвисто показано в комп'ютерній грі Deus Ex Human Revolution, цілком може виявитись реальним. За великим рахунком, ми вже живемо у світі кіберпанку, описаному на початку 80-х письменниками-фантастами одноіменного напряму. І можливий конфлікт між звичайними людьми і кібернетично поліпшеними представниками людства вже не здається таким фантастичним. Уже зараз багато легкоатлетів не задоволені конкуренцією з Оскаром Пісторіусом, якому пружні протези, на їхню думку, дають певну перевагу. Друзі, напишіть, що ви думаєте про майбутнє кіберпротезування в коментарях. А якщо це відео набере 200 лайків, ми зробимо для вас наступну частину відео на цю тему.